Реанімаційний комплекс на плечах у військового медика. Українські підрозділи отримали в користування нові системи життєзабезпечення канадського виробництва. Наші журналісти побачили, як бойові медики навчилися користуватися цими комплексами і вже готові розказати, як вони допомагають рятувати життя бійців.
Апаратура називається Moves S L C. Апаратура була розроблена канадським виробником Thornhill Medical. І це реанімаційні системи. Ці системи реально рятують життя наших захисників.
Перед нашими очима цими реанімаційними комплексами вчаться користуватися військові медики з різних підрозділів.
Це є е, інтегрована система, е, яка в себе включає чотири основних апарати, які потрібно під час е, для роботи з тяжко травмованим або тяжко пораненим, або тяжко хворим пацієнтом. Тобто це такий компактний девайс, який включає в себе монітор пацієнта, апарат штучної вентиляції легень, аспіратор, тобто те, що може від-, забрати якийсь слиз з ротової порожнини, з трахеї, якщо це потрібно, відповідно, і концентратор, як безперервне джерело кисню.
Іншими словами, це реанімаційне відділення на плечі у військового медика. Загалом система важить вісімнадцять кілограмів і перенести її можна як важку сумку. Працює вона від акумулятора, не потребує під'єднання до балонів із киснем, а використовувати її можна безпосередньо в бойових умовах. Українські військові підрозділи отримують партію з тридцяти таких систем. Це допомога від канадської благодійної організації та федерального уряду Канади.
У дві тисячі двадцять третьому році ми зв'язалися з канадським урядом, тому що ми знали, що в канадського уряду, власне, є такі установки, і почали працювати. Дев'ять місяців ми працювали з урядом, щоб вони нам передали цю апаратуру. Перший раз ми передали апаратуру і в Головне управління розвідки, і в евакуаційні потяги. Ну і після того в нас зав'язалася така гарна співпраця з федеральним урядом. Перед тим, як привезти апаратуру, ми передаємо апаратуру виробника. Вони перевіряють, кожний апарат перевірений, щоб там все, все працювало, бо це ж все-таки життя людей. Вони перевіряють всю апаратуру, а потім ми вже літаком це все доправляємо до України.
Що тут разом спрацювали уряд або уряди, великі донори і окремі люди, які давали дуже невеликі внески для того, щоб це відбулося.
І це показує, як насправді великий український світ може працювати разом. Коли українці по всьому світу об'єднуються заради спільної цілі, немає неможливих речей. Треба привеземо вертоліт, треба привеземо унікальне медичне обладнання, треба привеземо або перевернемо гори.
Система надійна, кажуть військові медики, але її ефективність залежить від швидкості та вправності того, хто нею користується. Анастасія рятує життя бійців на Покровському напрямку, одному з найгарячіших. Навіть під час інтерв'ю військова медсестра тримає на руках собаку на прізвисько Рікі. З нею разом і на позиціях, і у відрядженнях. Каже, що найкращий спосіб побороти післявоєнний стрес.
Ну, він зі мною з місяця, тому більша реакція це на місто, чим зараз вже тут, <laughs> тому що там постійно, ну, як би звуки, і йому було це набагато комфортніше, чим тут машини, людей куча, тут він більше стресує.
Анастасія вже випробувала новеньке обладнання. Каже, щось схоже було в батальйоні, де вона служить, але цей апарат вражає своїми можливостями.
Да, він максимально легкий в використанні, він максимально е, транспортабельний, е, тобто, допустим, навіть якщо там машина під'їхала, а там е, ну, машина стала, але ти вже на апараті можеш тримати цю людину. Не обов'язково, щоб це був медик. Ну, типу, можна пройти сі ем сі, плюс курси по цьому апарату, ну, якесь мінімальне обучення, і ти вже можеш ним володіти.
Сили спеціальних операцій «Азов», «Хартія», «Вовки да Вінчі». Медики цих та інших підрозділів навчаються, як користуватися системами, а вже завтра застосовуватимуть реанімаційні комплекси на передовій. В той же час благодійники працюють над тим, щоб ближче до кінця року привезти в Україну ще одну партію таких систем, щоби врятованих життів на різних ділянках фронту було більше. Софія Буличова, Олег Невядомський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.